Привіт всім! Настав час випробувати цю мотокосу. Трошки її обкатав. Ось тут ось трошки вже нею покосив. Косив тваринам. В цьому році бур'яни ті не дуже сильно ростуть, вологи нема. Так трошки підкошував. Ну а тут в мене все позаростало. Є такі товсті бур'яни, то тут поки що покошу ножем. Вон туди далі також. Тут скошу ножем і потім спробуємо ще й ліскою, як вона буде себе показувати. Бо тут дуже великі, ліска буде рватись, та й косі, думаю, також буде з такими чагарниками важкувато. Так, приступаємо. Трошки закачую бензин, щоб наповнився карбюратор. Закриваю заслонку і пробую заводити. А, ще кнопку потрібно включити. Зараз трошки прогріється і починаємо косити.
Так, ну і за якісь п'ять-десять хвилин оці джунглі, що тут були, стали схожими на земельну ділянку. Бо трошки вже заросло, ще познаходив тут гіляки, які обпилював ще весною, але все до них руки так і не доходили. В принципі, як і до бур'янів. Але була в мене дуже важка коса, і тому скосити не вдавалося. Та ну і плюс і часу на це особливо не було. Тому поки що Спарта радує, з ножем справляється дуже і дуже непогано. Зараз ще трошки докошу те, що хотів ножем, і потім покажу вам ще й з ліскою, як вона справлятиметься з нею. Ну а так, що можу сказати, легка, зручна в користуванні, економна, та й взагалі мотокоса бомба. Проти моєї старої Форести п'ятдесят другої, то це небо і земля. Так, ну що ж, коса трошки обкаталась. Залишилось попідкошувати тільки там, де ліскою. Ніж Попадав він по камінцях. Ну ось по камінцях трошки є такі сколи. Ну але головне, що він не гнеться, бо на старій форесті ніж не сколювався, а просто його так завертало. Ну, слабуватий метал, якщо порівнювати з цим, в принципі, косило, але тут метал покраще. Косильна головка під ліску та, що йшла в комплекті. Поки що нехай вона полежить. У мене є ту, що я вже використовував. Так як на форесті дві, ні, три, просто розвалились, рідна її, плюс потім купив ще одну, і ще одну, і на одній просто на кожному камінці вона викидала ліску. Там пружинка взагалі була така, що, ну, не знаю, як її придумували, щоб вона працювала, як вона повинна працювати. Потім, дешевше, ніж ті три, купив одну з Олеомака. Вона універсальна, ставиться ось цей переходничок, і можна хоч на китайці її поставити, хоч на Олеомак. Тому поки що ту положимо, нехай вона просто буде на запас, а користуватись буду поки що цією. Так, ось такий тепер вигляд захисного чохла. Ось цей ніж, який обрубує ліску, якщо вона занадто довга. Все, можна починати. Подивимось, як вона покаже себе з ліскою. Тут не сильно густо, але потрібно підрівняти.
Так, ну що ж, ось такий вигляд тепер тут. Все скосилось, навіть товщі бур'яни. Також доволі легко вона з ними справляється. Так, ну а щоб очі не повилітали з орбіт, використовую ось такий захисний шолом. Бо все, що на ньому, всі кусочки бур'янів, все було б в очах. З ним набагато краще. Карбюратор сухенький, все виглядає гарно. Користуватися нею легко, справляється навіть дружина. Ось ця косильна головка під ліску, думаю, ще довго попрацює. А із її комплекту нехай лежить про запас. Так, ну і своїм вибором я задоволений повністю. Вибирав між багатьох варіантів. Розглядав і ехо, і штіль, але зупинився на двадцять п'ятій Спарті. В принципі, мої потреби вона задовольняє. Поставте лайк, якщо сподобалось відео, або ж було чимось корисне. Дякую за перегляд та до нових відео.